Леся Українка, "Тиша морська". Час гарячий полудневий. Виглядаю у віконце: ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла піднімає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Якби я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду, не страшні для мене вітри, не підводні й каміння. Я про них би не згадала в краю вічного проміння.